Мої вітання, колеги та гості каналу. Я давно хотів зробити модель навчально-тренувального літака Aero L-39 Albatros. У мене вже були два старі набори від Kopro, а нещодавно купив ще один від українського виробника IOM-Kit. Моделі в 72-му масштабі, тому можна порівняти ці набори. Набір від IOM-Kit пропонує зібрати модель українського навчального літака в піксельному камуфляжі. На коробці зображений борт повітряних сил ЗСУ з номером 73. Поглянемо, що всередині. В коробці ми маємо щільно запаковані в пакет рамки з деталями та клей. Відкриємо пакет. Почнемо з інструкції. Вона середньої якості і деталізації, начебто все зрозуміло. Схема фарбування чорно-біла, але це не проблема для моделі в її ціновій категорії. Для піксельного фарбування бажано використовувати маски від сторонніх виробників. Інструкція пропонує варіанти фарбування на палітру Humbrol та від українських виробників фарб Arcus і Homa. Декаль дуже маленького розміру, на ній є бортові номери, розпізнавальні знаки і ще кілька дрібних написів. Звичайно, технічних написів хотілося б більше. Ліхтар кабіни зроблений секційним, пластик досить тонкий і прозорий, також на рамці присутні посадкові ліхтарі. Деталь вихлопної труби також виконана з прозорого пластику. Решта деталей літака розміщена на двох рамках із сірого полістиролу. Також присутній штамп Southfront, хоча швидше за все це не власна розробка. Є невеликий грат, який легко зішліфувати. Імітація швів на моделі внутрішня. Набір пропонує вибір декількох варіантів підвіски, а також можливість зробити версію L-39ZT. Вона має підфюзеляжний контейнер з кулеметом і бомбами на 4 пілонах. Переходимо до наступної моделі. Вона дісталась мені упакована у зіп-пакет. Рамки з деталями щільно упаковані в складений аркуш з інструкцією. Також є декаль для пілотажної групи Thunderbirds від Mastercraft. Я сумніваюсь щодо якості цієї декалі, щоб вона не порвалася під час нанесення.
Друга інструкція з такого ж набору, я його вже зібрав раніше і ще не встиг розфарбувати. Як бачите, пластик іншого кольору. Довелося трохи шпаклювати і шліфувати стики. Також довелося перерізати розшивку, оскільки вона була зовнішня. Також тут я трохи доробив кабіну. Повернемось до огляду збірної моделі. Якість відливків непогана, хоча сама форма виготовлена досить давно. Облою небагато, пластик досить м'який, присутня зовнішня імітація швів. Деталізація мінімальна, тому моделісту доведеться доопрацьовувати її власноруч. Ліхтар кабіни зроблений однією деталлю, яку доведеться встановити з використанням шпаклівки, ліхтар прозорий на 3 з 5 балів. Порівняємо геометричні розміри двох моделей. Частини крила мають майже однакові розміри, більш детально їх можна порівняти, лише відокремивши від рамок. Паливні баки трохи відрізняються. Фюзеляж вже має більшу різницю, особливо якщо порівнювати хвостову частину моделі. Дізнатися, яка модель точніша, можна, тільки порівнявши її з кресленням. Бонусом є стара, оригінальна декаль, яка вже трохи пожовкла, але її ще можна використовувати, особливо коли потрібно зробити постарілу, вигорілу на сонці модель. На мій погляд, краща модель від IOM-Kit, з неї можна робити різні модифікації, ще й борт ВПС України, але для версії L-39M не можна використовувати контейнер з кулеметом. Ось такий короткий огляд цих двох моделей. Скоро буде відео по їх збірці та фарбуванню. Побачимось!